Ну що, друзі, триває наш мегазбір «Нічний кошмар», який ми проводимо спільно з Монобанком та Сергієм Стерненком. З самого ранку команда фонду на ногах, так само, як і партнери по збору. Всі натхненно працюють, і це дає результат. Перетнули позначку в сорок п'ять мільйонів гривень. Ну, принаймні, от зараз момент, коли я записую це відео, поки доберусь додому, поки виставлю, то вже буде, певно, більше. Дуже хочеться дотиснути до якоїсь великої суми сьогодні до кінця дня, щоб на вихідних вас менше тарбати. Хоча кого я обманюю, все одно ми вас будемо тарбати, поки не доб'ємо тих сто шістдесят мільйонів гривень. Я буду вдячний вам всім за донат, хто ще цього не зробив. Дякую принагідно тим, хто вже задонатив. Дякую всім людям і бізнесам, які відповідально поставились до нашого прохання. І зараз особливо хочу попросити про підтримку нашого мегазбору українців в Сполучених Штатах Америки насамперед, тому що ці армасайтівські П В С чотирнадцять третьої генерації ми купуємо у США. Відповідно, ми будемо робити це за долари. Відповідно, нащо ж нам десь щось втрачати на е, курсі, е, якщо можна одразу отримати долари і контрактувати за долари. Тому буду дуже вдячний за ваші посильні донати. Донати у валюті є дуже цінними, е, дуже цінним ресурсом. Тому PayPal до ваших послуг. В принципі, там є можливість і свіфт перекази робити в інших реквізитах. Тому, друзяки, давайте покажемо, що океан ніколи не буде на заваді добрим людям, якщо у них є спільна мета. А у нас є мета забезпечити наших штурмовиків однією тисячу приладів нічного бачення третьої генерації з білим фосфором. Просто лялюсики а, ці ПВСи. І морпіхи, і десантно-штурмові війська, і ССО дуже-дуже чекають на ці девайси. Дякую. Донатимо, репостимо, працюємо.